У Львові відбувся регіональний семінар, на якому обговорили концепції створення служби фінансових розслідувань. Підприємці Львівської, Волинської, Івано-Франківської, Закарпатської і Тернопільської областей висловили свої зауваження і пропозиції щодо становлення та діяльності СФР, тобто Служби фіскальних розслідувань.
Служба фінансових розслідувань буде цивільною і об'єднає зусилля фахівців структур СБУ, УБОЗу, Держфінінспекції, податкової міліції на боротьбу з корупцією, приховуванням податків, ліквідацію ганебних схем відмивання бюджетних коштів у приватні кишені. Кадровий відбір відбуватиметься на основі конкурсу. Основний критерій – фаховість, чесність і відданість справі. Ось на таких зустрічах представники бізнесу разом з посадовцями Державної фінансової служби України обговорюють всі основні параметри діяльності майбутньої служби.
Це повинна бути цивільна служба. Чому? Тому що якщо передувати створенню цієї служби, якщо дивитись на діяльність податкової міліції, особливо останні роки, то у людей є боязнь, передосторога, щоб це не повторювалось маски шоу. Я кажу, що тут буде створений спеціальний підрозділ якраз для захисту працівників, які будуть займатися цими серйозними питаннями, і для, звичайно, для проведення спецоперацій. Звичайно, чому? Тому що ризики великі, і сьогодні ми вилучаємо на базах конвертаційних центрів зброю. Такі досить серйозні приклади по Одеській області. Ми вилучили понад 15 стволів зброї, в тому числі автомати, снайперські гвинтівки і вибухівку. Тобто тут не то, що ризики, ми це бачимо, я думаю, що повинні буде забезпечувати спеціальні підрозділи, однак в цілому служба буде цивільна. Те, щоб ця служба була підконтрольна, це питання. Я сказав, яким чином це буде, щоб ті працівники, які будуть скоювати правопорушення, а це теж не виключено, щоб несли відповідальність безпосередньо, а не тільки держава. От, це теж зрозуміло, це ми будемо враховувати. Ну і, звичайно, зрозуміло, що такий діалог дає користь як для представників бізнесу, громадськості, і нас він відкритий.
Діалог був відвертим і зі знанням сьогоднішніх проблем. До контролю за діяльністю служби фінансових розслідувань активно залучатимуть громадськість. Першочергові завдання протидії злочинам у сфері економіки, викриття і покарання зловмисників, які відмивають суми в особливо великих розмірах. Основні принципи діяльності – прозорість і відкритість, зменшення тиску на бізнес, створення рівних правил для всіх. Основний механізм функціонування служби фінансових розслідувань – контроль внутрішнього аудиту після відкриття кримінального провадження, дослідження фінансової звітності систем внутрішнього контролю та аудиту за рішенням суду. Функція аудиту залишається за Державною фіскальною службою України.
Правові аспекти створення Служби фінансових розслідувань України отримали схвальні відгуки керівників міжнародних організацій. Використано досвід Швеції, Австрії, Італії, Польщі та інших розвинутих європейських країн.